Розірвання шлюбу під час вагітності. Нововведення. двадцятого листопада Верховною Радою ухвалено законопроект номер п'ятдесят чотири дев'яносто два про модернізацію Сімейного кодексу України, який змінює правила розірвання шлюбних відносин та дозволяє подавати позов про розірвання шлюбу протягом вагітності дружини та протягом одного року після народження дитини. Політична діячка Інна Совкун підкреслила, що законопроект було ухвалено з великими труднощами, але нарешті застарілі патерналістські норми та обмеження втратили чинність. Хоч шлюб в Україні може бути лише добровільним, до сьогодні в українському законодавстві існувала дискримінаційна норма, яка забороняла розлучатися у разі вагітності та ще рік після народження дитини. Наразі ця перешкода усунена. На відміну від попередньої практики, нові законодавчі зміни повністю відповідають європейським стандартам щодо добровільності шлюбних відносин. Водночас законопроект спрямований на попередження та захист осіб, які страждають від домашнього насильства. Мета законопроекту. Метою даного законопроекту є усунення перешкод у реалізації права на шлюб та права на його розірвання, що матиме наслідком в тому числі усунення порушення прав людини та випадків можливої дискримінації. Зміни, що вносяться. Прийнятим документом вносяться зміни до статей сто десятої та сто одинадцятої Сімейного кодексу. Зокрема, статті сто десятої виключено другу, третю та четверту частини, а статтю сто одинадцяту доповнено другою частиною. Новою редакцією даної статті врегульовується процедура розірвання шлюбу у випадках, коли шлюбні відносини припинені у разі наявності ознак домашнього насильства. Думка авторів. Автори законопроекту наголошують на критичній важливості надання можливості розірвання шлюбу в період вагітності або коли дитині ще не виповнилось одного року, особливо в сім'ях, де чинять домашнє насильство. У таких випадках це є першим кроком для захисту. Кривдники часто сприймають шлюб як право власності на жінку і, відповідно, право на контроль, примушування до виконання шлюбних обов'язків та інших форм насильства щодо неї. І саме тому категорично заперечують проти розірвання шлюбу та намагаються затягнути судовий розгляд, йшлося у пояснювальній записці до законопроекту. Прийнятий законопроект є значним кроком до забезпечення прав та свобод громадян, особливо жінок, у сфері сімейних відносин. Він демонструє послідовний рух України до європейських стандартів захисту прав людини та гендерної рівності. Якщо вам потрібна консультація щодо розірвання шлюбу, захисту від домашнього насильства чи інших сімейно-правових питань, звертайтеся до юридичної компанії «Приходько та партнери».